Повстанська армія! Оба! Бандерівець! Бандерівець! Що ти боїшся? Ой, ніколи не боявся і боятись не буду. Значить, не любиш! Слухай, як тебе там? Остап Ількович! Остап Ількович! Не місце мені з бандерою! А чим тобі, сука, місце, а?
То мені вас запросити?
Ні, це я вас запрошую.
Так, моя Ганя не з тих, хто буде ходити на каву з ким попало. В неї вже є кавалер.
Зовсім немає, всі порозбігались.
Боже мій Боже, то що, дитино?
Не знаю.
А, а мій Петро нещодавно розлучився.
Так, пан, ну...
Ну не пакай тут мені.
Що нам робити? Що? Одні ветерани в цьому шпиталі кращі за інших. Одним усе, а іншим ніц.
А, шлях би як наглий трафив, ні?
Вони ж просто знущаються над нами. А ми сидимо і спокійно за цим спостерігаємо.